Усім привіт! Ви дивитесь канал Все потрошки. Сьогодні будемо знімати чергову серію автомобілів. Сьогодні покажемо вам гольфи, Шкода Октавія і четвертий Меганчик. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Кого зацікавив якийсь автомобіль, в оголошенні, як правило, є телефончик, телефонуйте до продавця, спілкуйтеся, просіть, аби продавець вам дав всю необхідну інформацію, можливо, якесь додаткове відео, фото автомобіля чи його частин. Всім приємного перегляду, а ми будемо для вас починати зйомку. Шкода Октавія сім, сімнадцятий рік на автоматі, дванадцять тисяч. Біла Октавія, в універсалі, тоновані передні, ну, передні, задні вікна, сталеві диски на ковпаках, вісімнадцятий рік на механіці, один і шість дизель, десять дев'ятсот, торг мінімальний. Шкода Октавія А сім. У нас, ви бачите, не універсал кузов. шістнадцятий-сімнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, ціна не вказана. Але є телефончик. Дзвоніть до продавця, кого цікавить оцей особливий автомобіль, не в кузові універсал. Передні парктроніки є, передні протитуманки, легкосплавні диски. Наступна Октавія сім в чорному кольорі. Автомобіль взутий легкосплавні диски. Так, передні протитуманки є, парктроніки є, омивачі передніх фар є. шістнадцятий рік, інформація зараз сфокусується. От така інформація. Ціна і телефон продавця. Кого зацікавила оця Шкода Октавія, телефонуйте до продавця. Кого ця не зацікавила, продається от така не універсал, передні протитуманки, парктроніки, омивачі передніх фар, взуті також легкосплавні диски. шістнадцятий рік, Інфа є. Зараз фокусуємося, вам покажемо. Я надіюсь, буде видно. Переходимо до ціни. Телефончик є. Порівняйте, чи це не один той самий продавець. Дуже зручно, якщо у нього два автомобілі, можна вибрати в одного продавця якийсь собі непоганий автомобільчик. Так, є ще одна така А вісім. Шкода Октавія, новий автомобіль, нова модель. Кузов ліфтбек. Так, телефончик є, ціна є. Автомобіль у нас двадцять першого року випуску. Така інформація по автомобілю. Телефончик Віктор залишив. Телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль. Автомобілю два роки. Так, знімаємо Октавію А сім. Легкосплавні диски, передні протитуманки, парктроніки, омивачі передніх фар, складні електродзеркала по машинці. А машинка у нас п'ятнадцятого року випуску на бензині один і вісім, сто тридцять два пробігу, а, сто тридцять два кіловата, пробіг двісті шістдесят п'ять тисяч, ціна дванадцять шістсот. Телефончики є, дзвоніть, кого цікавить отака Октавія. Продавець вам надасть всю інформацію по автомобілю. Так, продовжуємо знімати наше відео по Октавіях. Бачимо, продається ще такий автомобіль в чорному кольорі. Це на дев'ятнадцятого року випуску, два і нуль дизель, двісті двадцять три пробігу, а на автоматі вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, є телефончик, датчик світла дощу, підігрів сидінь, клімат-контроль, мультикермо, круїз, навігація, камера. Так, знімаємо далі наші Октавії на легкосплавних дисках в чорному кольорі. Машинка у нас тринадцятого року випуску. один і шість дизель, пробіг сто сімдесят сім тисяч, одинадцять дев'ятсот дев'яносто. Так. Поряд, поряд з нею стоїть ще одна Октавія. Зараз я запам'ятав, як виглядає ця, наступна. За нею ще одна, зараз я всі вам покажу. От така наступна Октавія у нас повнопривідна. шістнадцятий рік, два і нуль дизель, механіка двісті шістдесят чотири пробігу, дванадцять триста п'ятдесят. Так, показую ще, як вона виглядає з іншої сторони.
Так, маємо одна, друга. Дивимося, що у нас по третій, в чорному кольорі. Передні протитуманки, омивачі передніх фар, парктроніки також є передні. Світлий салон. п'ятнадцятого року модель, чотирнадцятий рік випуску, два і нуль дизель, механіка двісті вісімдесят п'ять пробігу, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, електропривід багажника є, мультикар-, мультикермо, мультимедіа каньйон, щось таке. Ну, от такі от три машинки є. Продовжуйте дивитися відео далі, ще трошки познімаємо, обирайте для себе найкращий варіант. Так, що ж, продовжуємо, не зупиняємося знімати для вас відеоролик по автомобілю Шкода Октавія. Наступний у нас двадцятого року випуску, ціна вісімнадцять вісімсот. Е, так, телефончик є двісті два пробігу. Автомат коробка, там стоїть галочка. От така от машинка продається. Складні електродзеркала, парктроніки, омивачі передніх фар немає. А протитуманки є. Так, ще для вас зніму дві Октавії в кузові ліфтбек. Однакового кольору. Покажу перша дев'ятнадцятого року випуску. Телефончик є, ціни немає. Друга є, правда, ціна, зараз покажу вам в другій. Телефончики порівняйте, можливо, тут той самий продавець. Друга механіка, сімнадцятий рік, двісті тридцять шість пробігу. чотирнадцять п'ятсот. Телефончик є. Ну. Так, Октавія сім. На передніх партронах передні протитуманки, сталеві дис-, легкосплавні диски. чотирнадцятий рік обслужена, повний привід, механіка, гарна комплектація, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті сорок пробігу. Є телефончик, продавець залишив, телефонуйте, кого цікавить даний автомобіль. Октавія сім. Ціна даного автомобіля, це у нас двадцятий рік, сімнадцять триста, автомат коробка, двісті одинадцять пробігу, сімнадцять триста.